Доброго дня! Мене звати Чурук Ганна Григорівна, лікар-акушер-гінеколог першої кваліфікаційної категорії. Надаю спеціалізовану медичну допомогу на амбулаторному рівні пацієнтам акушерського гінекологічного профілю. Свою діяльність здійснюю на базі клініки регіональної медицини «Надія» місто Лубни. В гінекологічному кабінеті клініки «Надія» ви можете отримати допомогу за наступними напрямками: профілактичні гінекологічні огляди, отримати індивідуальний підбір засобів контрацепції, а саме комбіновані оральні контрацептиви, внутрішньоматкові контрацептиви, наприклад, Мірена, отримати консультацію з приводу планування вагітності та її супроводу, отримати діагностику та лікування патологій шийки матки, а саме кольпоскопія, біопсія шийки матки, радіохвильова терапія, забір аналізів на онкоцитологічне дослідження. Здійснюємо лікування та діагностику захворювань запального характеру жіночих статевих органів, а саме сальпінгоофорити, ендометрити, аднексити, цервіцити, вагініти. Діагностуємо та лікуємо інфекції, що передаються статевим шляхом. Займаємося корекцією порушень менструального циклу, лікуванням клімактеричних розладів. Гінекологічний кабінет клініки «Надія» обладнаний сучасним відеокольпоскопом. За допомогою цього приладу в умовах оптичного збільшення та додаткового дослідження ми можемо оглянути вагінальну частину шийки матки, стінок піхви та вульви. Це дає нам змогу зробити оцінку патологічних ділянок, що часто неозброєним оком непомітно. Також в діагностиці гінекологічних захворювань нам допомагає апарат У З Д експертного рівня «Версана Баланс».